Вітаю вас на каналі tuc. Пропоную оглянути модель Piramis із серії Berez від торгової марки Страж. Це вхідні двері у квартиру. На зовнішній панелі полотна розташовані три де-елементи у формі геометричних фігур, що надає моделі сучасного і привабливого вигляду. Колір декору зовнішньої сторони полотна – дуб шале графіт. Внутрішня сторона полотна аналогічна зовнішній, виконане фрезерування в такому самому малюнку, колір декору внутрішньої сторони дуб шале сивий. Інс-, е, конструкція цієї моделі складається з посиленого сталевого каркасу, до якого прикріплений двома ребрами жорсткості цілісний сталевий лист товщиною один і два міліметри. Вся металева частина пофарбована термостійкою порошковою фарбою. Це екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Полотно утеплене мінеральною ватою, товщина шару утеплювача складає п'ятдесят міліметрів. Декоративні накладки з вологостійкого ем де еф покриті термостійкою пе ве ха плівкою, яка стійка до вологи і не втрачає свою текстуру і колір при впливі ультрафіолетових променів. Колір і текстуру плівки ви можете обрати на свій смак. Е, Короб загальною товщиною сто двадцять міліметрів. Він також утеплений мінеральною ватою. Представлена модель укомплектована замками торгової марки Кале. Верхній замок сувальний, замикається з обох сторін на ключ. Нижній циліндровий. Циліндр захищений броненакладкою. Дві потужні конусні навіси власного виробництва торгової марки Страж надійно тримають дверне полотно. Для посилення шуму і теплоізоляції полотно укомплектовано двома контурами ущільнювача, який розташований по периметру. Для більшої безпеки на полотні з внутрішньої торцевої сторони встановлені два протиз'ємні ригелі товщиною чотирнадцять міліметрів. Ригельна планка потовщена до п'яти міліметрів. Замовити модель Piramis та переглянути інші моделі торгової марки Страж та інших українських виробників ви можете на нашому сайті три дабл ю ту крапка ком крапка ю а. Бажаємо гарних покупок і гарного дня! Хай щастить!